Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка.
Доброго ранку.
Доброго ранку! До вас на заняття сьогодні завітав
Зайчик.
зайчик. Малята, а зайчик мене питає, дітки вже знають звуки, знають букви. А ви мені розкажете?
Так.
Розкажемо, зайчику. Сідай і послухай, як дітки будуть займатися сьогодні. Малята, зайчик приніс загадку. Давайте послухаємо.
Добре.
Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Малята, відгадали?
Дождик.
Так. А послухайте ще раз уважно, яка пора року до нас прийшла.
Осень. Весна.
Весна, так, молодці, дітки, до нас прийшла весна. А зайчик питає, дітки, а яка весна?
Тепла.
Тепла. Яка ще?
Сонячна. Соня...
Весняна. Так. Якщо сонечко світить, яка вона?
Сонячно.
Сонячна, весела. А якщо квіточки на деревах з'явилися? Квіту?
Квітучі.
Квітуча. Так, молодці. Весна принесла нам чистомовочки. Давайте ми їх промовимо. Зайчик послухає. Зайчик, сідай, слухай. На, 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 за вікном весна.
На, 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 за вікном весна.
Молодці. Лі, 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 прилетіли журавлі.
Лі, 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 прилетіли журавлі.
Молодці. Ва, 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 зеленіє вся трава.
На, ба, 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 зеленіє трава.
Те, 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 наша яблуня цвіте.
Т, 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 наша яблуня цвіте.
Молодці! Ось ми з вами промовили чистомовочки. Зайчику сподобалось. А скажіть, будь ласка, а ви знаєте, у весни є три брати. Ви вже здогадались?
Так.
Так. Як вони називаються?
Березень. Квітень.
Молодці. Квітень, травень.
Травень. Травень.
Так, березень, квітень, травень. А зараз у нас який місяць?
Квітень.
Квітень. Так, добре, молодці, дітки. Давайте ми з вами пригадаємо, які звуки ми вже з вами знаємо. Які звуки бувають? Давайте зайчику розповімо.
Голосні.
Голосні і
Приголосні.
приголосні. Дітки, як позначаються голосні звуки? Якою фішечкою?
Кружечком.
Кружечком. Покажіть зайчику. Кружечком, зайчик, поглянь. А приголосні звуки як позначаються?
Рисочкою.
Рисочкою. Так, дітки, а в нас ще бувають звуки приголосні, да, вони бувають тверді і
М'які.
м'які. Так, якою фішечкою позначаються м'які звуки?
Двома рисочками.
Двома рисочками. Так, а давайте ми з зайчиком пограємо. Зайчик буде вам називати твердий звук, а ви будете йому називати м'який.
Так.
Приготувались?
Так.
Ми.
Мі.
Мі. Добре. С.
Сі.
Так. Л.
Лі.
Так, зайчик, бачиш, як у діток виходить? Ти.
Ті.
Ти. Так. Так. А тепер давайте навпаки. Зайчик буде вам називати м'які приголосні, а ви будете говорити тверді. Зайчик. Ті.
П.
Так. Рі.
Р.
С.
С.
Т. Да? С. Так. Ні.
Н.
Так, молодці. А зайчик мені говорить, а дітки знають голосні звуки, вони можуть їх назвати?
Так.
Зайчик, послухай, дітки назовуть.
А.
А,
І.
Мі,
И.
О.
Е.
Так, молодці. Скільки всього голосних звуків? Зайчик питає.
Шість.
Шість голосних звуків, зайчик. Добре, дітки. Молодці. А зайчик пропонує назвати слова на звук Н. Перший звук Н. Які слова ми можемо назвати? Пригадайте, придумайте. Н. Така тварина, в неї такий рог.
Носорог.
Носорог, так. Ріжемо чим?
Ножицями.
Ножиці, так.
Ни- Нитки.
Ще. Нитки, так, молодці. А зайчик пропонує ще назвати слова на звук М.
М. Ма. Мама.
Мама. Ще.
Мишка.
Так. Мишка, медвідь, медвідь. Ще. Мишеня. Да, зайчик підказує? Мишеня.
Мишеня.
Так.
Мо- Морква.
Миска. Морква. Молодці. Так. А зайчик мені каже, а я люблю моркву. Мені Ірочка принесе моркву, пригостить мене?
Так.
Ірочка, пригостить зайчика? Так, зайчик, Ірочка тебе пригостить морквою. Що ти кажеш, зайчик? Ірочка, намалюєш моркву для зайчика?
Так.
Так, Ірочка намалює. Так, молодці. А зайчик хоче послухати, як вміємо читати. Ми вже знаємо склади. Дітки, Зайчику ми все покажемо, да? Як ми вміємо.
Так.
Дітки, яка це буква?
Н.
Н. Буква Н. Звук Н, буква Н. Давайте скажемо Н.
Н.
Н. Так. Буква Н прийшла в гості. До якої букви?
А.
Так, разом
На.
на.
Ну.
Ну.
Ні. Ну. Ні.
Ни.
Ді.
Ни.
Ні.
Не.
Не.
Ірочка, а ось так.
Он.
Он молодець.
Ан.
Так.
Ун.
Молодець. Зайчику подобається, як Ірочка читає.
Ін.
Так, добре. А ось буковка ще одна прийшла.
Л.
Яка буква? Л.
Л.
Буква Л.
Л. Ла.
Разом Ла.
У.
Лу.
Ні.
Лі.
Ле.
Те.
Ил.
Ил. Молодець.
Ел.
Ел.
Н. У.
Ул.
Он. О.
Молодці. Молодці. Дітки, ви так добре все знаєте, і букви, і звуки. Я вами задоволена. Малята, а в нас ще є одне завдання, да?
Та.
Приготуйте олівець, зразок. Так. Зайчик питає, а що це за зразок, Оксана Вікторівна? Що там? Що там написано?
С. Буквы. Буквы.
Бу... Там написані букви, зайчик. Послухай, зараз дітки будуть називати. Так. Малята, так. Назвіть голосні звуки.
А.
Які буковки ви бачите?
А.
Так. А, ще.
О.
О,
І.
І. Зайчик, ти слідкуй.
У.
Так.
Е.
Молодець. Молодець, Ірочка.
У.
А тепер давайте з'єднаємо букву Л і букву О. І разом
У.
Ло. Так. Букву Л і букву И. З'єднайте буковки, щоб вийшов склад. Так, тепер, так, добре, Лі.
Л. Л.
Які ви будете з'єднувати? Лі.
І. Л. І. І.
Так, Л і І. Молодець. Так. Покажи, Ірочка, як ти з'єднала. Так, Л і І. Молодець. Ле. Ірочка, Ле. Які буковки з'єднуєш?
Н. Л. І. Н.
Так. А тепер з'єднай буковки, щоб отримали склад ОМ. Які буковки ти будеш з'єднувати?
О. І. Н.
Так, молодець. Так. Так. А тепер знайди склад А У і обведи в кружечок. Ірочка, давай з вами з тобою промовимо АУ.
Ау.
Так, молодці. А тепер знайди, будь ласка, склад НО. Які буковки ти бачиш там? Назви.
Н. О.
Молодець, молодець. Зайчик, бачиш, які дітки в нас розумні. Вони все знають, все вміють. За... А тепер я, я теж знаю, дітки. Ви мене вже навчили, я теж тепер все знаю. Так, добре, малята, а тепер давайте з вами пограємо ще в одну гру. Так, у нас буде демонстрація екрана. Може, ви здогадаєтесь. Так. Так.
Так. Зараз хвилиночку. Так. Хвилиночку. Так. Ірочка, ти щось бачиш?
Так.
Так, і що там Ірочка побачила?
Левеня.
Левеня. Так, левеня хоче пограй, погратися з нами. Так, зайчик теж хоче послухати. Так, малята.
Стою.
Так.
Іду.
Я,
Біжу. Сиду. Сижу.
<laughs> Я сиджу, я
Лежу.
лежу. Так. Далі.
Ди.
Ти
Ти. Ти стоїш. Ти
стоїш. Ти,
йдеш. Ти біжиш.
ти і так. Ти біжиш, ти
Ти сидиш.
сидиш, ти
Ти лежиш. Ти лежиш.
лежиш. Молодець. Так.
Ми.
Так. Ці значки, дітки, е, називаються піктограми. І вони позначають дію. Так.
Ми стоїмо. Ми,
Так, так. Ми
ми біжимо.
біжимо.
Дим.
Ми.
Сидим. Сидимо.
Отак.
Ми лежимо.
Молодець. Так. Зайчик каже, що, що у нас сьогодні для нього багато цікавого. Я
Я їм. Я їм. Я п'ю. Я читаю. Я слухаю.
молодець.
Я смотрю.
Див.
Дивлюсь.
Так, молодці. Добре. Так. Ти
Ти пиш.
їси. Да?
Їш.
Ти їси.
Ти
Ти
п'єш.
їш?
Ти читаєш.
Ти.
Ти слухаєш. Ти дивишся.
Молод... Молодець. Молодці. Справились.
Добре. Ми сьогодні з вами пограли. Так. Зайчику сьогодні на занятті дуже сподобалось все. Так. Зайчик питає, а ви мене ще на заняття пригласите з собою?
Так.
Так, зайчик, приходь ще. Малята. До побачення, до нових зустріч, гарного, спокійного весняного вам дня та настрою.
До побачення.
До побачення.
До,
Так, лама. До побачення. До побачення. Ірочка, до побачення.
до побачення.